Добрий день, любителі світового кіно. Одним з останніх гучних фільмів стали «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса, картина якого зібрала на Оскарі 4 статуетки. Фільм має дуже багато цікавих сенсів нашого життя, тому у цьому відео я хочу розповісти про фільм та який посил він несе. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Йоргос Лантімос створив для себе унікальну ідентичність як режисера завдяки химерним фільмам, таким як «Омар» і «Вбивство священного оленя». Його останній фільм «Бідолашні створіння» досягає такого ж ефекту, але робить це ніжно і освіжаючою дозою щирості. «Бідолашні створіння» бере передумову класичної історії Франкенштейна та реанімує її за допомогою вільного духу, миловидного персонажа, який вирушає у визвольну подорож, щоб стати повноцінною людиною. Спочатку ми бачимо Беллу Бакстер як молоду дорослу людину, чий розумовий розвиток, здається, сповільнився, її розмовний синтаксис чудово несправний, і вона б'є незнайомців по обличчю без видимої причини. Незабаром ми дізнаємося, що тіло Белли раніше належало жінці на ім'я Вікторія, яка покінчила з собою, стрибнувши з мосту. Тіло було виявлено вченим на ім'я Годвін Бакстер, якого зіграв Вілем Дефо, який зрозумів, що хоча Вікторія була мертва, дитина в ній була жива. Отже, він проводить безбожний експеримент над тілом, переносячи мозок ненародженої дитини в голову Вікторії, створюючи таким чином Беллу Бакстер. У свої ранні роки Белла живе з Годвіном, вважаючи його батьком і допомагаючи йому в операціях. Водночас Годвін залучає молодого студента Макса Маккелнза, щоб той допоміг йому стежити за зростанням Белли, яка, здається, прогресує з неймовірною швидкістю. Белла навіть відкриває для себе самозадоволення, і хоча це призводить до незручної розмови за обіднім столом, вона переконана, що відкрила шлях до щастя. У міру того, як Белла стає все більш обізнаною про світ, вона прагне подорожувати за межі особняка Годвіна та досліджувати те, що криється в невідомому. Але Годвіну не подобається ідея її виходу. Вона експеримент, і я повинен контролювати умови, інакше наші результати не будуть чистими. Незважаючи на його холодний науковий підхід до виховання Белли, очевидно, що Годвін любить її як власну дитину. Тому, коли він відчуває романтичну іскру між Беллою та Максом, він закликає їх одружитися за умови, що вони залишаться з ним назавжди. Макс із задоволенням виконує прохання, і Белла, здається, теж погоджується. Але перед тим, як вони одружуються, Белла спокушає хитрого Дункана Ведерборна, якого зіграв Марк Руффало, який пропонує Беллі подорожувати з ним світом. Белла також хоче відкривати, вдосконалюватися та розвиватися, тому вона приймає пропозицію Дункана.
Белла відкриває задоволення та жахи бути людиною. Під керівництвом Дункана Белла досліджує гедоністичний підхід до життя, завдяки якому вона подорожує в екзотичні місця та їсть смачну їжу. Вона також багато скаче на ньому і дивується, чому люди не роблять цього весь час. Між тим Дункан раніше планував скористатися Беллою і кинути її після того, як закінчить з нею, але тепер він ставав все більш одержимим нею. Тому, коли Белла безтурботно розповідає йому, що займалася оральним сексом з іншим чоловіком, він починає плакати від ревнощів. Але Белла, схоже, не розуміє його складних почуттів і незабаром втомлюється від його жалюгідності. Твоє сумне обличчя змушує мене виявити до тебе злі почуття. Тим не менш, двоє продовжують свої подорожі і опиняються на круїзному лайнері, що пливе навколо світу. Там Белла знаходить двох нових друзів – Марту, стару жінку, яка прищеплює їй любов до філософії, і Гаррі, який знайомить її з цинічним світоглядом. Кругозір Белли продовжує розширюватися, коли вона береться за читання та чує, як її друзі сперечаються, але найбільш вразливий момент для Белли настає в Олександрії, коли вона бачить бідних людей, які живуть у дуже поганих умовах. Вона негайно йде до знепритомленого Дункана і краде всі його гроші, щоб пожертвувати бідним. Дізнавшись про це, Дункан приходить у лють, але тепер він мало що може зробити. І тепер, коли у Дункана закінчилися гроші, їх з Беллою виганяють з човна в Парижі. Дункан дуже обурений через цю історію, тож Белла дає йому свої гроші, щоб відправити його додому. Але Белла сприймає свій розбитий стан як можливість отримати нові враження, дає їй багато чого. Вона дізнається про професію секс-бізнеса та стає секс-працівницею. Вона проходить крізь важкі випробування сексу з чоловіками, які їй не подобаються, хоча за гроші. Її пригоди раптово закінчуються, коли вона отримує листа від Макса, в якому повідомляється про погіршення здоров'я Годвіна, її бога. Але чим же закінчується подорож Белли в бідолашніх створіннях? Белла повертається додому, щоб знайти Годвіна в хворобливому стані та воз'єднується з Максом, який все ще хоче одружитися з нею. Але перед тим, як їхня весільна церемонія може завершитися, Дункан втручається. Він відшукав і взяв із собою чоловіка Вікторії, Альфі Блесінгтона, щоб зірвати весілля. Оскільки Белла цікавилася історією тіла, яким вона володіє, вона залишає Макса біля вівтаря та слідує за Алфі до його маєтку. Белла розпитує про Вікторію, і Алфі каже їй, що Вікторії подобалося бути жорстоким до бідних людей і що вона вбила себе, тому що ненавиділа дитину. Хоча ми насправді не дізнаємося правди про природу Вікторії, в Алфі є якась зловісна атмосфера, яка змушує його відчувати недовіру. Невдовзі Алфі виявляється мерзенним нарцисом, який виношує план хірургічного видалення клітора Белли, щоб контролювати її сексуальність. Але Беллі вдається перехитрити його, бризнувши йому в обличчя напоєм з хлороформом і вистріливши в ногу.
Після того, як він впав, Белла робить йому операцію, подібну до тієї, яку робила сама, але цього разу вона замінює людський мозок Алфі на мозок козла. Годвін помирає, але його спадок як хірурга живе завдяки Беллі. Наприкінці фільму ми бачимо, як Белла живе в особняку Годвіна разом із компанією Макса, Туанет і кози Алфі. Бідолашні створіння – це заплутана казка з самого початку, а в кінці вона дає Беллі її версію життя і щастя. Дійсно, фільм – це абсолютно абсурдна подорож, але такий же досвід бути людиною. Однак ми настільки звикли до дивних особливостей всього цього, що потрібні очі й ненародженої дитини, щоб показати нам, наскільки абсурдним є насправді життя. Взагалі, що стосується сенсу фільму, то після перемоги на Золотому глобусі Емма Стоун розповіла, що, на її думку, означає цей фільм. Я сприймаю це як романтичний комікс, але в цьому сенсі Белла радше закохується в саме життя. І вона однаково сприймає і добре, і погане, і це дійсно змусило мене по-іншому подивитися на життя. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.